Всім доброго дня! Сьогодні я хочу з вами подивитися індійські срібні прикраси, дуже красиві. Це трошечки від іншого виробника, не те, що у нас завжди, тому буде відрізнятися. Я сподіваюся, що вам сподобається. Обиралася з любов'ю. В принципі, я вибрала багато прикрас, хоча <laughs> не знаю, чи вам ще буде це актуально. Мені здається, вже індійські прикраси у нас є у всіх. У вісімнадцятому з половиною розмірі є красивий лазуріт. У мене ще другий є лазуріт, крупніший. Треба також буде показати. Не знаю, чи я його зможу сьогодні додати. Але він там у нас у шорсах може бути ось такий дуже. Він мені самі просто сподобався. Ось тут така, як промінь піріту. Ну, чогось я його обрала саме по фото, от я його побачила свої. Ну, нашим з вами, а може, може потім і своїм. п'ять і вісім, одна сережка. Він дуже красивий. Тут ось цей штифт, він рівний, красивий. Камінчик двадцять один міліметр. Лазуріт дуже-дуже цікавий, красивий. З зворотнього боку. Окремо в мене є лише одна підвісочка. Не знаю, сьогодні будемо дивитися її чи ні, але в найближчих індійських відео я думаю, що вона буде. Лазуріт три тисячі шістсот гривень вартість. Ось це наш ось такий. Ось такий. Так, ні, другий я одразу хочу показати, щоб ви, в принципі, порівняли. Він підвісний. Розмір сімнадцять і п'ять, він також індійський, але є українська проба. Ось такий. Тут крупні сережки, тут загальна вага набору десь тридцять з лишнім грамів. Одна каблучка десять грамів. Ось такий. І, в принципі, от яка різниця. Він у нас темніший, цей світліший, це як е, темно-блакитний більше. Включення піріту і там, і там є. На відео не так сильно видно, але, в принципі, видно. Ось такий шикарний набор. Тут ще українська проба є. Один олександрит у вісімнадцятому розмірі, чотири тисячі гривень вартість набору. Тут олександрит та ось такі, ну, такий красивий узорчик, типу під крапельне срібло, але воно, ну, просто як малюнок. Дуже красиво і цікаво виглядає. Такий вінтажний стиль. шість і два. Одна сережка, такий замочок, позаду красиво. Взагалі така класна моделька була з різними камінцями. Чогось я вибрала саме олександрит. Не знаю, може це більше мені здалося до такого стилю. Олександрит змінює свій відтіночок, він такий до зеленого. Фіолетово-зелений, просто на відео він не передається ну ніяк. Ще можемо переглянути: довжина чотири і два, каблучка два і сім повністю. Камінчик сантиметр півтора. Олександрит і султаніт – це вирощене каміння, бо чогось останнім часом часто буває питання, чи натуральний олександрит або султаніт. Ні, дівчат, їх натуральних не буває. У всякому випадку по такій вартості точно. Якщо десь ви почуєте, що вам скажуть, що натуральне, ну, я би сильно сумнівалась. Каміння вирощене, але його зробити також важко. Вага сережки шість і сім одної, це в нас уже мова про вісімнадцятий розмір. Лабрадор, трикутники, дуже красивий, ось такий оригінальний, трикутниками, три тисячі шістсот гривень вартість набору. Дуже красиві камінці, крупні, височенькі такі. сімнадцять вісімнадцять приблизно висота, так, два сантиметри дивлюсь. Ну, цікавий дуже наборчик. Каблучка така красива. Тут е, трошечки, може, от ногтиком відчувається, але це так буває поверху. Е, ну, вони, в них не ідеальна поверхня у цих камінців. У адулярів також така історія часто буває. Але тут шикарний синій такий насичений колір, особливо ось ця сережка, ця менша, але вона також насичена синя. Так, ці в нас комплекти, якщо що, не роз'єднуються, у всякому випадку, найближчим часом точно ні. Наступний комплект ось такий цікавий гірський кришталь. Він з такими імітованими типу тріщинками всередині, от повністю. Я думала, що він буде схожий на цукровий, але він реально от як потрісканий льод виглядає. Дуже такий цікавий комплект. чотирнадцять міліметрів розмір камінця. От наступний буде ось такий гірський кришталь. Я чогось хотіла саме, щоб відкритий був камінчик. От не знаю, як вам така ідея.
Сподобається чи не сподобається. Вартість комплекту три тисячі чотириста гривень. Сережка і каблучка. Він, в принципі, не важкий. Я б сказала, що навіть що легенький, чотири і сім одна сережка. Ну, в принципі, при такому розмірі це також нелегко. От, і він тоненький сам камінчик. От, досить такий цікавий. От якраз, <laughs> якраз те, чого нам всім не вистачає, снігу і льоду. Трошки було схоже більше на звичну зиму. Багет у розмірі вісімнадцять і п'ять, три тисячі двісті гривень. Невеличкий, в принципі, але дуже красивий. Ніжний, і я думаю, вага, в принципі, плюс-мінус така ж. Зараз переглянемо. три і п'ять, трошечки менше, трошечки буде зручніший. Який він симпатюля. Далі ще гірський кришталь у поєднанні зі шпінеллю. три тисячі дев'ятсот гривень вартість комплекту. В такому стилі ще у нас будуть набори чотири і сім одна сережка. Красиво зроблено. Мені сподобався колір прозорий з чорним, з чорною шпінеллю. Треба глянути, що в мене там по чокерам, але ще трошки є. Кришталь тринадцять-чотирнадцять міліметрів, повністю до двох сантиметрів, трошечки менше, може дев'ятнадцять міліметрів. І розмір маленький, що також буває, от сімнадцять п'ять буває не часто. А якщо подивитися з цією, от зараз в мене тоненька шпінелька на мене дивиться, сорок три сантиметри, сімсот п'ятдесят гривень. Тут е, срібні кульки ще можна носити. І маленьку підвіску з гірського кришталю сюди почепити. Жалко, нема такої. Нема. З Таїланда, ну вони от, здорові в основному. Була одна дрібна, щось довго її ніхто не хотів, потім забрали, більше я такі не беру. От, і вони в позолоті ще. Ну, сюди позолота, мені здається, не дуже би пасувала. Да?
Ну, в принципі, було б оригінально разом. дві тисячі дев'ятсот гривень, сережки і каблучка. Такий у нас комплект. Зірчатий діопсид у розмірі також сімнадцять і п'ять. Зірчатий діопсид і а, рожевий гранат, альмандін, дуже красивий. Він по кольору от точно схожий на наші чокери, як у нас чокери. Так, я сьогодні один бачила. <laughs> Я коли прикраси розкладала, я, знаєте, скажу вам по секрету, що я коли сідаю знімати відео, я ще не знаю, що я буду знімати. От така у мене історія, так, от такий характер, нічого не можу з цим зробити. Хоч всі намагаються мене перелаштувати, але нікому поки не вдається зробити з мене нормальну людину. шістсот п'ятдесят гривень, але він короткий. Чокер є сорок два сорок три сантиметри. Діопсид і гранат три тисячі дев'ятсот гривень, але він шикарний, в принципі, як і все. І я хочу вам сказати, що, в принципі, діопсид я рекомендую, того що його немає. Він е, дуже дорогий, оце, що більш-менш доступний по вартості, це я взяла. Ось такий у мене є чокер. Тут трошечки світліше, але в них бувають різні відтінки. Напів він у мене шпінелькою такою, напівгранат. От він сюди буде личити, там чорний, там червоний. Може бути ось така у нас тема. Розміри, в принципі, як і у попереднього, вага може плюс-мінус там якийсь грам відрізнятися. Він такий, як зайчик по ньому, по цьому діопсиду. От він мені сподобався в такому кольорі. Напишіть, як вам колір. Ще забула, сорок шість сантиметрів в мене є трошки інше намисто, але тут маленький срібний замочок. Це я показую на сріблі чокери. О, тут маленький ось такий замочок, тут срібло і просто намистини е, крупніші, такі круглі і плоскі поруч. От він за кольором трошечки мені як більше підходить, да? Але він крупніший. Ну тут уже кому подобається крупне, кому подобається. Хоч, дівчата, <laughs> така різниця, я не знаю. три міліметри і п'ять з половиною міліметрів. Ну, це що там, що там не крупно. Але для струнких дюймовочок, в принципі, в самий раз. Просто, знаєте, щось маленьке таке, щоб підкреслити жіночність, ну, нікому не завадить. Так, вони обоє, значить, чокери по шістсот п'ятдесят гривень. Цей наполовину чорний. Цей зі срібними кульками, але цей короткий. один і вісім, а тут два. Гранат два міліметри, шпінелю це, здається, це найдрібніша один і вісім міліметрів.
Так, пішли до чокерів вже. Я би хотіла, щоб ви знали, зірчатий діопсид тринадцять на вісім. Можна ще перевірити одну сережку, якщо це має сенс, то, будь ласка, чотири і шість. А попередня яка? чотири і п'ять чи чотири і чотири? Чорний красивий діопсид. Ще підійде він, мені здається, до цього, як його звати, у нас був обсидіан. От. Також красивий. Чорні камінці частіше беру для захисту. І дев'ятнадцять і два гранат і лимонний топаз. Тут, так, що я хотіла? Ага, од, е, камінчик трошки менше, і одна сережка тут чотири грами. І також підійде сюди або чокер, або е, намисто з цитрину, або з таким бліденьким камінцем. Ось такий лимонний топаз. дев'ятнадцять і два, от тут єдина у нас каблучка у нормальному людському розмірі. От так виглядає на кільцемірі трошечки більше, ніж дев'ятнадцять. Красиві гранати в окантовочці. Ну, до нього до будь-якого гранатовий чокер підійде. От, у мене ось таке є намисто. Не знаю, чи воно не крупне буде до цього, але це цитрин. Він такий жовтенький цитрин. В поєднанні з гранатиком маленьким. тисяча триста гривень, тут сорок п'ять сорок чотири сантиметри довжина. Ось такий карабін красивий. Намисто. Зараз я ще пофантазую, <laughs> щось іще придумаю. Лимонний топаз та гранати три тисячі дев'ятсот гривень комплект, вони всі в одну вартість. Діопсид та аметист вісімнадцять, вісімнадцять і два розмір. Ось такий. А як краще, гранат чи аметист? Як ви думаєте? Мені і там, і там сподобалось. От це вже до чого, дивлячись, до чого ви візьмете. Хоча він красивий і самостійний буде. Якщо є аметистовий браслетик або аметистове намисто, буде взагалі чудово. Це наш зірчатий діопсид. Тут, мені здається, більша зірочка, ніж в попередньому.
Може, це в мене лампа не, не до кінця показує, але от, може, світла недостатньо спеціального. Ну, тут прям от, не знаю, я бачу чітко ось тут зірочку. Ну, в тому наче трошечки не так. Хоч воно все одно плюс-мінус однаково. Я вже трошечки веселіша, <laughs> якщо ви помітили. Хоч стараюсь говорити по справі. Ще я хотіла показати турмалін сорок п'ять сантиметрів, ось такий, тисяча двісті гривень, намисто. В поєднанні зі світлим красивим гранатом. Також чогось я думала, що він би підійшов до нашого комплекту. Тут красивий карабін, красивий крупний карабін. тисяча двісті гривень вартість, приблизно вісім міліметрів намистинка. І останній, я думаю, останній вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і шість. Лабрадор, просто чистий лабрадор. три тисячі шістсот гривень вартість, ось такий. Ось ця сережка більш прозоріша. Тут він напів... А, вони обидві однакові. Тут в мене вже не, не, не прав... Ой, значить, кусочок скотча. Камінчики дуже красиві, напівпрозорі. Щось мені здається, що були у нас такі намиста. три тисячі шістсот гривень вартість. Вага однієї сережки вже у процесі двадцять один у довжину п'ять грамів. Ну, плюс-мінус, бачите, вони однакові, вони не крупні такі. От, це все по наборам, може, може намисто, не знаю. Дуже красивий колір. От зверніть на нього увагу. Шикарний, він прям буде вам колекційний, буде вам у радість. Якщо ви любите лабрадори, то це прям один з, най... ну, з, най... з найкращих. Я просто хотіла сказати, вони бувають і спокійніші, це не значить, що камінь гірший. Просто такі яскраві повністю вони трапляються дуже-дуже нечасто. Тому я так, я так і говорю. У нас були сьогодні з вами лазуріти. Є в мене, це не лазуріт, це содаліт. Чокер шістсот гривень, содаліт. У нас в срібному замочку ось такі маленькі кульки. Ось такі. Він як синій сапфір, от мені здається так. Так, я на нього в думках своїх говорю.
Не те, що є насправді, але як до цього відноситись, сорок п'ять сантиметрів, содаліт. Ну, нехай буде кольору синього сапфіру. Насправді тут є ще прожилки, є білі плямки, але він, ну, чогось мені так подобається. Просто він такий маленький-маленький. От як буде, як чокер. Самостійне таке маленьке намисто. Срібний карабін, ювелірний трос. У мене є ось така обсидіанова камінючка. Просто обсидіан. От, може комусь треба. Потім, я думаю, що я вартість підпишу, бо я її не рахувала, не планувала її показати. Ще я покажу намисто з гірського кришталю. Або є ось така величенька. Ну, ця дорожча, бо вона величенька. Тут адуляр, точніше, місячний камінь у поєднанні з сонячним. Бачите, він такий. От є з нього ось це світіння, така прям каменючка, як каменючка. Таким золотом переливається. І трошечки світиться, як звичний нам адуляр. Може, не так сильно. А скільки ж вага? От я не зважувала, чесно, не те, не інше, але вона прям відчутна. Тут вісімдесят два грами, ну воно і видно. Там двадцять дев'ять, тут розмір шість і два на чотири і два. Оце якби в підвіску, <laughs> то можна було б тою підвіскою захищатися. Я думаю, от куди його величенький? Просто він такий, як камінець для роботи, як камінець для колекції або для нашого настрою. От сонячний такий ефект сонячного каменю, Sunstone. В цьому така необроблена камінючка. Точніше, всі, вся зі своїми всіма включеннями. Що тільки не придумають в цьому світі. З того, що я хотіла показати намисто з гірського кришталя, шістсот гривень. Ось таке, такими крупними цими шариками. На біжутерії. Тут уже біжутерія. І тут прям намисто крупне, до нього, якщо комплект, то більш крупний. сорок вісім сантиметрів. Довжина на ниточці. Ось такий гірський кришталь прозорий. А от маленький вже би більше підійшов. І у нас маленький ось такий. шістсот гривень. Тут тільки по центру.
Також сорок п'ять сорок шість сантиметрів. Тут вже маленькі шарики на біжутерному замочку. шістсот п'ятдесят гривень, п'ятдесят чотири сантиметри. Тут також біжутерний замочок, трошечки інший. Ось такі камінці. Цей більше має підійти до наших, особливо до того потрісканого. З лицевої частини, чи спереду, як правильніше сказати, знизу тут більш крупні камінці, а далі ось такі дрібненькі. Ось такий. На біжутерії шістсот п'ятдесят гривень, аж п'ятдесят чотири сантиметри. Цей довгенький такий. Це в нас все на сьогодні. Я просто думаю, що ще, чи можна ще щось додати. А знаєте, що я думаю, що в мене от є сережки з бірюзою, от їх можна окремо забрати. тисяча шістсот п'ятдесят гривень буде вартість. Тут височенька бірюза, синьо-зелена, більш колір морської хвилі з породою. чотирнадцять міліметрів, повністю три сантиметри. Тут от видно прям включення от, з породою, яка вона є у світі. Але камінчики такі, бачите, високі. Ось таке у нас сьогодні відео. Сподіваюсь, що вам не було сумно. <laughs> Я дуже старалась. Всім дякую за вашу підтримку. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім бажаю гарного дня. До побачення.